Доброго дня! Звертаємося до Сергія Шелудько та Янголів Березані. Просимо про допомогу. Допоможіть нам, будь ласка, для нашого пікапу е, резиною. Нам на- для, бойового, для виконання бойових завдань е, треба резина зимова, е, болотяна, щоб більш ефективніше виконувати бойові завдання. Будемо дуже вдячні. Ми сто шістнадцята бригада першого батальйону зенітно-ракетного взводу. Просимо, будь ласка, допоможіть. Ми будемо дуже вам вдячні. Все буде Україна, перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Усьо, Васильович, на ручничок.
Ну, я поїду тут.
Тут будеш їхати? А що, там жарко? Що я цепляю? І що, друзі, все вірно. Загрузилися. Загрузилися. І що будемо робити? Будемо догружатися. Ну що, Васильович, як учора попразднував днюху у Батяні?
Ремні нормально. Рівно, чотенько, без ексцесів, без потерь, так що все добре.
В сімейному кругу, да?
Так точно.
Так що кажи всім привіт.
Всім привіт, доброго дня.
Де ми знаходимося?
Місто Київ, А В П Шина.
Так що АВП Шина, друзяки.
Будь ласка.
Так що всім привіт. І з вами знову я. От і з Васильовичем. Вчора трішечки посиділи в такому кругу чималенької родини волонтерської. Було дуже приємно. Було приємно, але дуже мало. Спілкування, говорити не переговорити, ну але робота є роботою. Так що сьогодні ми приїхали, нам поступила така пропозиція цікава, забрати цю тачку, щоб вона їм не мішала. Ну не безплатно, але її треба робити. Тобто ми її зараз з Васильовичем загрузили. Вона буде стоїти, якщо що, то буде сто тисяч гривень, ну там трошки більше, дві з половиною тисячі доларів. От, це X-Trail, заводиться він, їде, але є проблема з кузовними роботами. Так що ми вирішили, щоб допомогти убрати на території, щоб він не мішав, забираємо його на Березань, ремонтуємо, ну а там вже буде видно. Можливо, під якийсь збір ми його і заберемо. Все-таки сто тисяч гривень це не сто шістдесят, не сто п'ятдесят, не сто вісімдесят. Ну, понятно, що треба буде вложитися і поваритися. Т О зроблене, ходовка, кажуть, зроблена, ну передивимося. Є моменти дирки під ногами. Ну, коротше, такі всякі моменти. Так що Віталік Працює із Шелудьком, предложив, ми подумали, тим паче дають без грошей. Це знову довіра і це дуже важливо. Ну, для мене це приємно. Так що хто там шукає резину, АВП Шина, місто Київ, така невеличка реклама. Нам за це бонуси не платять, але ми зараз будемо забирати хлам там різний. Вчора ми також замовляли резину для двадцять п'ятої бригади, не знаю, там на Валдай, сімнадцять п'ять, чотири колеса грузових. Е, замовляли в сто шістнадцяту бригаду хлопцям п'ять коліс е, грязьових. І зараз ми також забираємо чотири колеса грязьових. Це буде на Навару, яку ми з вами ремонтуємо в двісті сорок першу бригаду. Вона вже там також на виході, фактично вже її зробили. Ну, але без резини віддати машину якось не гоже. Ната, ми це поремонтували, що нам сказали. От, ну, але так не буває. Тобто готуємо далі. Е, що ще хотів сказати, якщо є можливість нас підтримати, номер картки в описі, завжди будемо вдячні. Також останні машинки, які ми загнали, одна вже на ремонті, і вже вона робиться. Так що роботи я вже в мене в голові просто димить. То все тринадцяте питання, так що хто довіряє, хто має можливість підтримати, номер телефону Вайбера мій в шапці профілю в описі і номер картки. Так що буду вдячний. І працюйте. Якщо не довіряєте таким, як ми, об'єднуйтеся в команди і підтримуйте наших захисників. Ну, на жаль, тільки в об'єднанні можна дойти чи до тої, чи до іншої мети. А мета у нас одна – це воля і свобода. Так що зараз ще будемо забирати трошки бушної резини з Анатолієм Васильовичем. Зараз розгружаємо, цю загрузили, наче все нормально. Вже перезута вона у нас на другу резину. О, запасочку вибрали кращу. Також у Віталіка є одно ще такий Т п'ять. Повноприводний. Дзвонив до мене Мірка з Коржів. От, я йому, ну, скидав номер телефону, так що, якщо він не їхав, не дивився, то отак виглядає Т п'ять повний привод, два і п'ять з кузовцем. Як він там називається, дует чи дуплет. От. Ну, такий більш-менш нормальний. Тут вже зроблене Т О, цей проданий. От, сам під замовлення хлопці заганяли, так що от такий Т п'ять. Там ще якісь є такі самого плану, але тут їх на базі немає. Так що Васильович воно вже тягає, грузиться. От, загружаємо бушечка. О, також отакий Mitsubishi також продається. Ми ще таких не купували. Це я питав у нього Outlander. Тут є трохи роботи. Якщо е- її не робити, можна взяти його там, не пам'ятаю, чотири триста, щось таке. Якщо після того, як його зроблять, буде там п'ятерка стоять, бо там задню балку треба міняти, бо вона прогнивша, бо машинки з Норвегії. Так що так, АВП-шина. Купа-купа резини. Зараз отаку бушечку нам віддають.
Думаю, десь на запаски кудись буде. От. І, і ще нам дарують диск, е, диск на Т п'ять. Запасочка ще одна буде. Генератора забираємо беушного, він не рабо, не працює, поремонтуємо і буде. І отаких чотири колеса. Так що рухаємося потихеньку, дякуючи вам, дякуючи небайдужим людям. Що там, Васильович, порядки наводиш, да? Запасочка все чинчинарем. Отак. Да, резини, звісно, капать. Небезпечна зона, але я думаю, мені можна зайти. Для легковушок. Ну, мене цікавить більш резина не для легкових машин, а грязьова. Я вже не знаю, скільки комплектів ми купили в Віталія. О, це оптова, оптовий склад. Ну, в основному таку беремо А Т. Середня, вона і протектор більший. І на грязь, і на дорозі на ній можна їхати. Ну, а також беремо болотянку таку. От. Ну, ця не така устойчива на дорозі. Так що така резина мене більше цікавить. Ну, якщо цікаво, я номер можу дати, можете мені написати в Viber. Перед цим ми знімали також відео невеличке. О, це не реклама, це, друзі, прямо де можна її взяти і подзвонити напряму. І так як вже, наприклад, я розумів, що вийшов довіру, то буває, дзвоню до Віталіка, скидаю хлопців адресу і напряму відправляють. Ну, а потім, коли вже там появились кошти, скидаю. Ну, поки по резині долгів у нас немає. Так що працюємо далі. Є, є інші моменти, ну то вже тринадцяте питання. Я думаю, що е, з неділі на понеділок ми поїдемо і передамо машинку Т п'ять, та що у нас вдома стоїть. От, відзвітуємося. Ну і будемо працювати далі. Запитів дуже-дуже багато і по машинам, і по ремонтам. На жаль, зараз дуже багато по ремонтам. Запитів. Ну, я думаю, помаленьку будемо шевелитися. Саме печально те, що ти починаєш одне робити, а там вилазить друге, третє і четверте. Так що зараз загрузилися і будемо пекти далі. От так.
Маскулян зв'язок.
Олічка, я вже тебе знімаю. Так що кажи всім добрий день. Можеш сказати добрий день?
Може, добре.
Кажи, добрий день. Так що Микола Сергійович нервно курив в стороні, бо ми хочемо, щоб нас відпустила Олічка.
На базі.
Коли Олічка відпускає, тоді реби працюють дуже добре. Так що, друзяки, відправляємо ще один репчик, номер двадцять дев'ять, сто вісімнадцяту бригаду хлопцям.
Він не вернеться.
Так що працюємо. Хочу подякувати всім. Завдяки вам зробили таку штучку. Палетні борти, каже, є, не кашляй на мій реб, бо ще заболіє, чуєш? А? Палетні борти є, да ні, це й улізе, все нормально. Страхуємо по повній, тому що відправляємо туди, де не дуже все чітко. Страхуємо на сто двадцять тисяч, Олічка.
сімдесят п'ятдесят.
Так що знову разом з хлопцями, хлопці шістдесят кусків нам перекинуть. І ми. І так зробили. Що диктувати мені номер телефона. Так що все, друзі, працюємо далі.
Любий друже Сергій Шелудько і всі шелудько залежні, такі як я. Прошу вас про допомогу. Я військовослужбовець двадцять п'ятої бригади першого батальйону. Ну, Сергію, ви мене знаєте. Ви нам уже раз допомагали, надавали нам резину на машину, хоч і беушну, ну, все одно дуже дякуємо. Ну, але зараз така ситуація, що зима на носі. В будь-який день може бути ожеледиця, а резина вже, самі, самі розумієте, що лиса. Так що, якщо буде можливість, будь ласка, допоможіть знайти резину всесезонну на нашу машину. Якщо що, я розміри резини Сергію вам скину в лічні, в лічні повідомлення. Дякую. Разом до перемоги. Як там девіз каналу? З миру по нитці Путіну петля.